Так, на запити, на запити дивлюсь, яка доля Росії. Мені не хочеться дивитися, яка доля Росії, мені все одно, що там у них буде відбуватися, але мене попросили, я роблю такий розклад. Що чекає на Росію? Яка доля Росії на майбутнє? Скажіть, що з ними буде? Що їх чекає росіян? Ким вони себе бачать? Вони себе бачать таким сміливим, сильним хлопцем. Вони сильні, вони завойовники. Так, яка карма роду їхня? Яка карма Росії роду? Карма роду. Їх карма, вони споганили собі карму. Вони будуть отшельниками. По кармі роду вони отшельники, з ними ніхто не буде спілкуватися, вони будуть як прокажені. Там будуть періодично якісь зміни, якісь нові лідери, які будуть там згуртовувати цю Україну, але все одно ну, ці добрі наміри по кармі будуть змінюватись на агресію. В них по кармі дуже агресивні президенти, які будуть вбивати, трощити і розоряти цю країну. Так, це їх карма роду така. У них там так спокон віков повелось і так буде далі. Яка особиста карма на зараз у Росії? Шестерка мечей, десятка мечей. Вони заробили собі негативну карму, і це буде упадок, вони будуть на дні, на повному дні. Вони докотяться до самого дня, дна. Це буде нищета, болезни, війни на їх території. Так, що їм заважає жити нормально? Нормально, що їм заважає жити? Люди. Алкоголізм, люди. В принципі, у них багато ресурсу. Все повинно було бути добре, але вони його розбазарюють туди, куди не треба. Так, що допомагає? Чи є щось, що Росії допомагає? Магія. І більше нічого. Залишилось їм надіятися тільки на магію. Е, одиночество, від них всі відвернуться. Ніщо, ніхто і нічого їм не допомагає. Так, які відношення до України? Вони нас дуже люблять і б'ють. Це як е, розрушають. Це як е, чоловік, якого кинула, від якого пішла жінка, і він її б'є, щоб вона до нього повернулася. Оце таке відношення до України. Так, заперечую це відразу. Чи буде продовження роду росіян?
Так, продовження роду буде. До чого веде судьба Росію? Яка доля? Яка доля у Росії, у росіян на майбутнє? До чого їх ведуть? Карта смерть. Буде багато смертей, сльози, горе, разорення. І Верховний суд. Це по Верховному суду. Все, що вони наробили, вони отримують собі назад. Доля країни дуже погана. Так. Я не буду нічого перекривати. Хай все так, як є, так і буде. Мене влаштовує цей розклад. Хай їм отак все і буде. Повищ... Вищі сили повертають назад все. Весь негатив. Те, що заслужили, те й отримують. Заробили собі негативну карму, розоріння і страдання. Дякую всім.